Творче об'єднання «Начитай» спільно з Фензін Підвал. Конкурс «Магія підвалу». Юрій Сігменко. Найтемніша ніч. Перо скрипіло, наче старе колесо воза. Юний Джон з усіх сил намагався дописати закляття, допоки не наступила північ. Але виходило кепсько. Хлопець, якого насправді звали Іванком, вперше за життя тримав у руці те кляте перо. Він і ручкою писав востаннє ще, мабуть, у школі, а з того часу останні років десять використовував клавіатури. Проте в умовах було сказано, що має бути написано саме пером, на пергаменті і кров'ю. Пергамент, щоправда, віднайти не вдалося. Та й торкатися крові, у тому числі своєї, було гидко. Тож Іванко вирішив дотриматися хоча б однієї умови. Він старанно вивів останні символи на листку та радісно видихнув. Шість рядків карлючок червоним чорнилом на листку А чотири виглядали відверто поганенько. Але раптом таки спрацює. До півночі лишалися лічені хвилини. Треба було ще встигнути дістатися перехрестя, аби там підпалити сувій. На щастя, воно було буквально в п'яти метрах від дому, тож Джон Іван накинув куртку та прямо в домашніх капцях вибіг на двір. Вітер рвучко вдарив у груди та ледве не збив хлопаку із ніг. Затим полетів собі далі, шурхочучи кущами та реплючи гілками дерев. Стало моторошно. Місяць практично повністю сховався за хмарами, тож Іванко дійшов останні кроки майже у повній темряві. Дістав запальничку, чиркнув кілька разів та підпалив папір. Той потрохи почав горіти, чорнило смерділо, і в якийсь момент хлопець подумав, що варто було таки придбати справжнє, а не вичавити зі стержня кулькової ручки. Зрештою вогонь дістався самісіньких країв, і Іван випустив листок із рук. Той впав на землю та пруткенько догорів. Після того настала суцільна темінь, і все тіло почали охоплювати дрижаки.
І що? Заволав хлопчина. Спрацювало, я віддав душу. Я тепер відьмун, чи який там маскулітив до слова відьма? Ти йолоп! Почувся збоку голос, від чого горе чаклун ледве не напудив у штани. Чого це я йолоп? Заволав він. Покажися! Почулося кілька легких звуків, після чого ліхтариком телефона освітилася постать тієї самої відьми, яка розповіла про закляття. Ти йолоп, хлопче, бо я сказала у геловінську ніч, прохрипіла вона. І не зрозумів той. Це ніч з тридцять першого на перше листопада, а не з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте жовтня. Чекай, заперечив хлопець. Але ж переносили календарні дати, ну там Різдво з січня на грудень, Покрову з чотирнадцятого на перше жовтня, Спаса і все таке. Я ж кажу, йолоп. Усміхнулася відьма, вимкнула ліхтарик телефона та розчинилася у темряві. Чекай! Заверещав Джон. Але на його слова не зреагував ніхто. За винятком зграї вічно голодних псів, що вигулькнули з-за миді з кущів та щиро подякували усім небесним божествам за таку щедру трапезу. Юрій Сігменко. Найтемніша ніч.